Всім привіт! Ви на каналі Виноград на Житомирщині. Зараз проводжу посадку винограду, досаджую в ті ряди, які садив минулого року. Якщо пам'ятаєте, там я робив відстань між кущами у два сорок, спеціально для того, щоб потім ще так само ж посадити між ними ще по кущу. Такі ось підготовчі ямки зараз буду саджанці садити. Це вже тут викопана ямка і якби родючий шар ґрунту на низ із добривами додано. Це ось ямка, ось тут ось ось уже якби тут це ось кущик через метр двадцять іде, саджений минулого року, і тут знову йде ямка, і так знову тут кущ, знову ямка, і тут ось наступний ряд між рядами метр вісімдесят, між кущами метр двадцять. На тачці ґрунт, плюс-мінус родючий, але все рівно краще, ніж пісок. Із досаджую три ряди дванадцять, дванадцять кущів. Вчора з цих дванадцяти ямок, які я викопав глибиною п'ятдесят-п'ятдесят п'ять сантиметрів, вивіз такі дві з половиною тачки піску білого абсолютно, от, і заміщаю якби ось таким. Грунт тут такий в мене е, більш суглинок, мабуть, чи суміш якоїсь супісі і суглинку. От внизу йде шар глини дуже часто, або глина з глеєм навіть. От такий верхній шар більш такий піщаний, але все одно з такою великою домішкою глини йде, бо такий дуже в'язкий, коли мокрий. Ну і от, власне, ямки копав вчора, сьогодні зараз буду робити посадку. Це вже саджанці приніс. Саджанці в мене традиційно з одного місця. От розсадника зазвичай беру, чи майже завжди. Це у нас голубок. Тут чотири саджанці, така от коренева система, дуже розвинена. Це замочив я їх у розконцентраті. Вони постояли тут в мене буквально десь півгодинки, тому що в мене вони вже саджанці тиждень тому як приїхали. Це весь час перебували ще, зберігались в прохолодному місці, тому що земля була замерзша, і це ось буквально вчора навіть ще теж її був сантиметрів п'ять шар, який замерзший був, довелось вирубувати фактично його, поки добратися трошки нижче. Ну і зараз буду якби вже садити, далі ви все знаєте, стандартна схема. Ну що, досадив я вже всі саджанці. Тут два ряди. І тут ще один ряд Йоханітера.
Як виявилося, ще був плюс один саджанець голубок як подарунок, то ще довелося його ряд чуть продовжити ось сюди. Потім буду, що все буде добре, встановлювати шпалери металеві. Ну, це вже буде трошки пізніше. Також завтра їх понакриваю землею, щоб було як ось з тими, що минулого року садив, що вони не пішли в ріст і не було, не порозкривалися бруньки і потім не промерзали в травні, тому що у нас зараз плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять майже в день. І це дуже рано, сьоме березня лише. Це якби сьоме травня, то було вже проблеми не було, якби майже. А так. Тому завтра ще довкриваю. Зараз хай проливав ще трошки зверху, хай входить вода. І думаю, все буде добре. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, чи ви цього року теж щось садили чи не садили із винограду. Бережіть себе, слава Україні! Бувайте!